Вітаю на каналі В гостях у Тані. Я перці завжди саджу у відкритий ґрунт по два стебла в одну лунку. І щоб не травмувати коріння, я їх так і сію. Ось подивіться, у кожну комірку касети я посадила по два перчики. І так я буду їх витягувати і відсаджувати. Спочатку обережненько, щоб не пошкодити корінчики, я пересаджу у більшу ємкість, а потім з цієї ємкості відразу буду садити у відкритий ґрунт. Тільки ось один, одна комірочка пустенька, перчик запізнюється, дуже погано виліз. А так взагалі всі перчинки по два, перчі, ось один теж буде ще, бачу, що він там є. А так по дві штучечки, і так дуже гарно виходить. Потім перці вчасно зацвітають, вчасно плодоносять, не пошкоджується коренева система, і таким чином вони не відстають у рості і не відстають у плодоношенні. Мені дуже подобається цей спосіб. Ну, про те, що переваги перцю дві, два стебла в одну лунку, я вже розповідала. Це і затінення, це і опилення, це багато плюсів, дуже багато, і території менше займає. Взагалі перці по два, якщо густенько їх посадити, то супер. У мене є на каналі відео, я показувала в минулому році, все, все є, кому цікаво. А ось раджу так сіяти. І навіть якщо ви сієте, наприклад, у лоточок, то бажано два стебельця поряд, потім відступити ще по два, ще по два, і так, так зручно потім висаджувати. Всім гарних урожаїв, всім гарної і красивої розсади. На все добре.